Я сьогодні робив привида. Ми ліпили його з глини. Ми повністю мали зліпити. Спочатку ми ліпили шляпу, потім самого привида, ножи його отак заклеїли, потім внизу сфарбували, а там всередині була кулька. І ми всю шляпу мали фарбувати. Я не змію шапу дофарбувати. Найбільше сподобалось ліпити привида і шляпу. Привид – це мультяшний персонаж. Ну, я дивлюся з дідом на планшеті. Він називається Хеллоуін. Там не кажуть, коли починається. Я привет, привета, лапива, самая красивая привет, сподобалось, заберу додому. Краса Ірочка, фотографуватися, сподобалось лепити. Ми сьогодні робили привидіння. Я зробила з глини. Робили повністю. Спочатку намалювали. А сьогодні копаюха. Потім камера його розмалювати. Привіт, мультиків. Я знаю машини і привиди. Я знаю привиды. Папа шукает привиды мне. Это зайчик привид. Они делают красиво. Мы игру играем.
Ми сьогодні ліпили привида. Ми брали глину, а потім розмальовували. Ліпити було непросто, тому що треба було додати повністю форму. Потім ми розмалювали нашого привида. Я знаю історії про привидів. І є мультфільми. Вони вигадані персонажами. Вони ніби страшні, але діти їх не бояться. Навпаки, і симпатизують нам.
Сьогодні роблю привида. Ми ліпимо його з глини. Сначала я шарики с фольги делаю, а потом фольгу, ой, э, а потом я, потім я виліплювала капелюшку, а потім його розмалювала. Треба було так, щоб не було щілинок. Капелюшку мені подобалось найбільше. Я сьогодні ліплю привидів. Це на Хеллоуін таки люблять привидів. І ще там є історію мультика. Це вигаданий персонаж. Він лякає, але тітки його не бояться. Мені подобається. Я думаю, вони теплі. І зовсім не страшні. І сьогодні мені сподобалось їх ліпити. Особливо розмалювати капелюшку. Цю фігурку, яку висохне, я її покладу в себе в кімнаті.
Я сьогодні робила привида із глини. Я спочатку робила кульку з глини, потім розфарбовувала капелюшок, потім малювала. Найцікавіше було малювати. Привиди бувають у мультиках, про них є казки. Вони там лякають, але дітки їх люблять. І тому мені сподобалось робити цю фігурку.